Програми кандидатів на посаду президента України.
Коновалюк Валерій Ілліч, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження, освіта вища, проживає в місті Києві. Генеральний директор ТОВ «Центр антикризових програм», безпартійний, самовисування.
Витяг з виборчої програми кандидата на посаду Президента України Коновалюка Валерія Ілліча.
Як громадянин і як політик я беру на себе зобов'язання виконати все, щоб повернути довіру суспільства до влади. Головною метою і принципом моєї діяльності має стати оновлена Україна. Перше. Ефективна влада – перший крок до оновлення країни. Впевнений, що у цей складний час народ України довірить мені відповідальну справу подолання катастрофічних наслідків політичної кризи та збереження цілісності країни. Я готовий використати свій багаторічний досвід і знання на благо рідної держави та суспільства. Я не займав жодних державних посад, хоча багато років, як народний депутат, працював на національні інтереси України. За цей час я об'єднав багато однодумців в єдину відповідальну команду, готову досягти поставлених цілей та результату. Друге. Сильна економіка – успішна країна. Україна повинна за десять років увійти до двадцяти найбільш економічно розвинених країн світу – джі двадцять. Стрижневим питанням динамічних перетворень стане застосування інвестиційно-інноваційної моделі розвитку. Починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, гарантую щорічне зростання В В П на п'ять-сім відсотків, збільшення частки інноваційно активних підприємств, збільшення прямих іноземних інвестицій в Україну до п'ятдесяти мільярдів доларів США у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Стійке економічне зростання сприятиме підвищенню рівня зайнятості населення, зростанню заробітної плати, забезпеченню цінової та валютно-курсової стабільності. Узгоджена державна антиінфляційна політика дозволить забезпечити значне зниження темпів інфляції, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року. Доб'юся прийняття нового податкового кодексу. Зроблю Україну найбільш інвестиційно привабливою у Східній Європі. Податкові канікули для малого бізнесу на три роки. Зниження П Д В до п'ятнадцяти відсотків з дві тисячі п'ятнадцятого року. Щорічне зниження з дві тисячі п'ятнадцятого року податку на прибуток на один відсоток до шістнадцяти відсотків. Забезпечу реалізацію національної програми відродження українського села, юридичну гарантію захисту прав на землю, своєчасну виплату державних дотацій вітчизняним сільгоспвиробникам.
Компенсацію процентів за кредитами інвесторам сільгосппроектів. Створю пільгові умови для залучення інвестицій у розвиток соціальної інфраструктури сільської місцевості, газифікацію сільських населених пунктів, будівництво автошляхів, медичних і освітніх закладів, забезпечу високий рівень соціальних стандартів для кожного громадянина України незалежно від його місця проживання. Динамічний розвиток економіки, збільшення надходжень до державного бюджету України нададуть необхідні ресурсні можливості для запровадження європейських стандартів соціального захисту, якісного піднесення життєвого рівня громадян України. Третє. Від соціальної незахищеності до державних гарантій. Я і моя команда наповнимо реальним змістом проголошений у Конституцію України фундаментальний принцип визнання людини найвищою соціальною цінністю, пріоритетності її конституційних прав, свобод і законних інтересів. Запроваджу принципово нову державну стратегію надання соціальних гарантій громадянам упродовж усього життя. Забезпечу формування на законодавчому рівні та гарантування цінової стабільності і доступності для кожної людини, державного антикризового продовольчого кошика, переліку продуктів харчування, захищених державою від цінових коливань, хліб, овочі, олія, молочні продукти, цукор, круп'яні вироби. Державного антикризового медичного кошика, переліку життєво важливих лікарських засобів та медичних послуг, якісна швидка медична допомога, життєво важливі медичні препарати. Створити умови для розвитку профспілкового руху, трудового потенціалу та схвалення нового Трудового кодексу України. Пункт три один. Майбутнє народжується в родині. Моя мета – п'ятдесят мільйонів громадян України вже у дві тисячі двадцятому році. Гарантую системну і довгострокову підтримку української родини. Починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, протягом трьох наступних років, допомога при народженні першої дитини буде збільшена до п'ятдесяти тисяч гривень, другої – до ста тисяч гривень, третьої та кожної наступної дитини – до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Поступове підвищення щомісячних соціальних виплат на кожну дитину. При досягненні нею трирічного віку і до тринадцяти років родина отримуватиме щомісячно до п'ятисот гривень, а з тринадцяти до вісімнадцяти років – до тисячі гривень. Кожній дитині гарантоване місце у дитячому садку. Кардинальна зміна якості та тривалості життя всієї демографічної ситуації надасть можливість відновити людський потенціал країни. Трудові мігранти зможуть повернутися до своїх родин. Пункт три два. Освіта – гідна інвестиція в майбутнє. На законодавчому рівні гарантую збільшення кількості бюджетних місць у державних вищих навчальних закладах до сімдесяти п'яти відсотків.
Протягом десяти років принаймні три українські університети повинні увійти до світового рейтингу п'ятсот найкращих вищих навчальних закладів. Насамперед буде забезпечено відмову від системи обов'язкового зовнішнього оцінювання для вступу до вищих навчальних закладів, зменшення показника наповнюваності шкільних класів, що збереже дві тисячі сільських шкіл. Пункт три три. Доступне житло. Серед пріоритетних напрямків моєї діяльності – збільшення житлового фонду України, забезпечення громадян доступним житлом. Створю умови для відродження іпотечного кредитування з фіксованою ставкою не більше п'яти відсотків на рік. Держава повинна сформувати потужне замовлення на будівництво соціального житла. За десять років буде збудовано один мільйон квартир для молоді, працівників бюджетної сфери, малозабезпечених сімей, людей з обмеженими фізичними можливостями. Пункт три чотири. Державна пенсія. Гарантоване повноцінне життя. Гарантую встановлення мінімальних розмірів пенсій, які забезпечуватимуть базові потреби кожної людини – житло, їжа, лікування. Підвищення соціальних стандартів для задоволення культурних потреб і можливості придбання товарів довгострокового споживання. Створення умов для повноцінного відпочинку і туризму. Захист прав працюючих пенсіонерів. Відміну пільг при нарахуванні пенсій для високопосадовців. Четверте. Здоров'я людей – впевнене майбутнє. Забезпечу поетапне збільшення обсягів бюджетного фінансування системи охорони здоров'я до загальноєвропейського рівня десять відсотків В В П. Раз і назавжди викореню започатковану владою ганебну практику поборів з хворих за отримання медичних послуг. Посилю державний контроль за якістю медичних послуг та препаратів. Захищу громадян від цінових стрибків на ринку лікарських засобів. Гарантую якісну безкоштовну екстрену медичну допомогу. Інститут сімейного лікаря стане основою сучасної системи медичної допомоги. П'яте. Від влади чиновників до влади народу. Місцеве самоврядування повинно стати надійним та міцним фундаментом народовладдя. Шосте. Дві мови – одна країна. Виступаю за надання російській мові статусу другої державної. Сьоме. Сучасна армія – безпека країни. Забезпечу переозброєння армії сучасними видами озброєння, використовуючи вітчизняні розробки, високі технології і виробничі потужності оборонного комплексу країни. В першочерговому порядку будуть забезпечені житлом безквартирні офіцери. Запроваджу порядок отримання молодими офіцерами житла протягом першого року служби. Восьме. Зовнішня політика, відкритість і добросусідство. Головним завданням національної зовнішньої політики вважаю збереження позаблокового статусу України та недопущення створення на території нашої держави військового полігону для геополітичної боротьби Росії та Заходу.